Вітаю, шановні глядачі. Нафта пре вгору. Близький Схід знову на межі великого вибуху. США посилюють готовність американської родини терміново залишати регіон. У чому причина напруженості? І що може бути далі? Чи буде Ізраїль бити по Ірану? І чи не водив Іран за ніс Фредовича, як хтось інший ще, так? А Фредович хотів просто помилятися, думаючи, що з ним всі-всі хочуть зробити угоду. До цього моменту, до Фредовича, всі були дурні. А от прийшов Фредович, найвеличніший президент США, і от він всі угоди повністю не попідписує. Видно, що і по торгівлі в нього срака повна, що в міжнародних стосунках. Ну, давайте розбиратися. США перебувають у стані підвищеної військової та дипломатичної готовності через загрозу можливого удару Ізраїлю по ядерних об'єктах Ірану. Це спричинило цілу низку безпекових заходів. Державний департамент санкціонував евакуацію частини дипломатичного персоналу з Іраку, а Пентагон дозволив сім'ям американських військових добровільно залишити об'єкти на Близькому Сході. Ситуація загострилася на тлі зниження довіри президента Дональда Трампа до успіху переговорів з Іраном щодо його ядерної програми. Він заявив, що тепер набагато менш впевнений у можливості досягнути угоди, ніж кілька місяців тому. Водночас, за повідомленнями американської розвідки, Ізраїль, ймовірно, може вдатися до удару без погодження США, що майже напевно зірве дипломатичні зусилля Вашингтону та спровокує відповідь Ірану. Іран попереджає, що в разі атаки Ізраїлю США також нестимуть відповідальність як головний союзник Ізраїлю. У зв'язку з цим всі американські дипломатичні місії, що можуть опинитися в зоні ризику, включаючи Близький Схід, Східну Європу та Північну Африку, отримали вказівку створити комітети з надзвичайних ситуацій і повідомити Вашингтон про заходи для зниження ризиків. Окрім евакуації персоналу, Центральне командування США тісно координує дії з Держдепартаментом та союзником, готуючись до різних сценаріїв розвитку подій. Сам Трамп відповів на повідомлення про виведення американського персоналу з Близького Сходу. Ну, їх переселяють, бо це може бути небезпечне місце, і побачимо, що буде. Запитання, що знизить температуру в регіоні, у них не може бути ядерної зброї, це дуже просто, сказав Дональд Фредович. Попри напруження, Іран публічно заявляє, що не прагне ядерної зброї, закликає до дипломатії та звинувачує США у дестабілізації регіону. Переговори між США та Іраном, які мали продовжитися в Омані, наразі на сьогодні думали, будуть вони чи не будуть, начебто спочатку казали, що скоріше за все вони не будуть. Зараз знову здається, що Віткофф, знаєте, цей мандрівник, який катається по всьому світу і ніфіга домовитися ні з ким не може, скоріше за все будуть, але знову таки, давайте так, вони точно під загрозою. Представники Ірану, що заявляють, що вимога щодо відмови від створення ядерної зброї відповідає політиці Ірану, але сторони досі компромісу не досягли. Ну, тому що Іран щось маніпулює. Іран хоче збагачувати уран, от, а Навіщо йому це? Да? Теж питання. Ізраїль зі свого боку тисне на адміністрацію США щодо радикальніших дій, а Іран продовжує накопичувати запаси високо збагаченого урану. За даними Міжнародного агентства з атомної енергетики, МАГАТЕ, запаси Іра... Ірану вже майже наблизилися до рівня, придатного для створення ядерної зброї. Європейські країни-учасниці ядерної угоди з Іраном погрожують ввести власні санкції у відповідь на порушення домовленостей. На тлі цього МАГАТЕ, по суті, сформувало резолюцію проти Ірану, по суті, що вони не хочуть співпрацювати нормально і взаємодіяти з організацією. Це, по суті, викличе гострішу реакцію з боку Тегерана. Іран звинувачує європейців у невиконанні своїх зобов'язань за угодою і погрожує жорсткою відповіддю в разі подальшого тиску. До речі, про цю резолюцію ми детальніше написали в нашому телеграмі «Останній капіталіст». Дивіться, посилання буде в описі, там дуже багато якісної, цікавої інформації. Міністр оборони Ірану попередив у середу, що якщо ядерні переговори США проваляться і спалахне конфлікт, США будуть змушені залишити регіон. Деякі посадовці з протилежної сторони зробили погрозливі зауваження, попереджаючи про потенційний конфлікт у разі недосягнення угоди на переговорах між США та Іраном. Бригадний генерал Азіз Насірзаде заявив, що за такого сценарію противник безумовно зазнає більших втрат, хоча він не уточнив, чи є цим противником США, чи окремо Ізраїль, чи обидва, незрозуміло. У такому разі у США не буде іншого вибору, окрім як залишити регіон, оскільки всі їхні бази знаходяться в межах досяжності іранських військових, і вони без вагання будуть атакувати їх у країнах їхнього перебування, сказав Насірзаде. Ну, от і визначився так. Нещодавно і сенатор Том Коттон написав у Твіттері, мовляв, міністр оборони Хегсет підтвердив, що Іран активно працює над створенням ядерної зброї, і цьому не можна дозволити відбутися. Вже відбулися хакерські атаки, електронний загін Фатеміюн, що діє від імені шиїтських ополченців, взяв на себе відповідальність за кібератаки, спрямовані на Кувейт, Йорданію, Саудівську Аравію та авіаційні платформи. Їхні операції включають порушення Міністерства оборони Кувейту, атаку на військові сервери Йорданії, виведення з ладу веб-сайту В П С Йорданії та порушення відстеження повітряного руху через ФАЙТВР. Схоже, Ізраїль теж готується до боїв. Так, винищувачі В П С Ізраїлю увійшли в повітряний простір Сирії, пролетівши над сільською місцевістю на півдні Сирії. Іранське джерело вважає, що Вашингтон під впливом ізраїльського лобі навмисно проєктує підвищений стан готовності на своїх військових базах та дипломатичних місіях. Мовляв, цей крок має на меті змусити Іран піти на поступки під час ядерних переговорів та підштовхнути Тегеран до прийняття пропозицій США. З іншого боку, міністр закордонних справ Оману підтвердив, що переговори з Іраном щодо ядерної програми відбудуться цій неділі в Маскаті.
Це буде шостий раунд переговорів. США буде представляти спеціальний, знову таки, посланник Стів Віткофф. Але є велике питання, чи пройдуть вони успішно, чи пройдуть взагалі. Тому що Віткофф, як знаємо, дуже-дуже успішний переговорник, дуже-дуже найкращий президента в історії людства. Загалом ситуація стрімко наближається до точки, де провал дипломатії може призвести до відкритого збройного конфлікту з широкими регіональними наслідками. Ну, бачимо, що у Фредовича прямо от получається, просто вдається просто е, ідеально вирішувати всі міжнародні конфлікти, війни. Знову таки, він думає, що всі до нього були повними дурнями. От він зараз прийшов, і от він зараз наведе порядочок на всьому світі. Зараз зі всіма країнами підпише вигідні угоди, зі всіма країнами е, е, змусить їх всіх в стойла встати, як от вважає за потрібне. От, а всі будуть дивитися, як там барани на нові ворота, і будуть кліпати отак от очима і нічого не робити. Да? Насправді, Америка, по суті, втратила лідерство, втрачає лідерство, втрачає свою проактивність, е, оперує якимось там темами в вигляді того, що нам хтось винен вчора був. Воно так не працює. Що було, то загуло, як то кажуть. Нічого вам, по-перше, не винні, а по-друге, ну не хочете ви проявляти далі лідерство, хочете закрити свої Америці, ну і закривайтесь. Ну, втратите більше міжнародного впливу, торгівельних шляхів, ну, всього повтрачаєте, да? От. Скільки ви заробляли, особливо на експорті послуг, куди більше, ніж на там були різниця в експорті і імпорті, ніж на товарах, тільки Трамп, бачите, цього не хоче, як на світ Америці заробляла, і як Америка заробляла на доларах. Тобто, суть та яка, що треба було вирішити внутрішні свої економічні проблеми і думати, чого ви так витрачаєте неправильно, от, що у вас дефіцит бюджету постійний, а не те, що хто як торгує. Прекрасно Америка торгує, чудово заробляє, особливо дуже багато тягне інвестицій в свою країну. Ну, вирішили це все завалити, знищити. Ну, тримайте, як то кажуть, розпишіться. Ну, я не знаю взагалі, яка там логіка, щоб що, щоб всратися в кожному кутку і піти, не розумію. Я, я не розумію цієї адміністрації. Ну, логіка то була яка? То повирішувати всі важливі конфлікти і зосередитися на Китаї. Окей. Але замість повирішувати, ви лише їх поглиблюєте. Як з Московією, ви її повністю, ну, лише підбадьорюєте її на військові дії, граючи на їхніх наративах. Це саме і з Іраном буде. Будемо дивитися, слідкувати за ситуацією. Всім всього найкращого. До побачення.